двадцять шостого лютого отримали наказ від вищого командування про висування в район зустрічі ворожих сил в даному районі в Київській області. Ми, відповідно, двадцять шостого прибули в населений пункт Макарів, де залишилися на ніч для подальшої дорозвідки місцевості та визначення місця знаходження ворожих сил.
двадцять сьомого лютого, це десь було близько шести, шостої ранку, там, три, ну, десь рано, коротше, це було. В наш район, район Бородянка, на нашій позиції приїхала група військовослужбовців на інкасаторських машинах. Як виявилося, це була група спеціального призначення. Ми ввійшли в взаємодію з їхнім командиром. Були розвіддані, що в нашу сторону рухається колона ворожої техніки. Внаслідок взаємодії з місцевим населенням по телефонній, по телефонному зв'язку нам було надано інформацію, з якої сторони, в якій кількості. Відповідно, цю інформацію ми поділилися з побратимами нашими.
Після чого ми прийняли рішення зайняти і влаштувати засідку сходу. Так як не було часу розбиратися, тому було швидко, буквально за п'ять хвилин ми вирішили, хто куди, де має зайняти свої позиції, от, де знаходиться кожна підгрупа. Після чого зайняли позиції і вже чекали рух колони
У визначений час була зроблена підготовка позицій, доведений план дій до особового складу, різна варіативність розвитку подій. Так, так що коли під'їхала колона, ми були готові. В'їбали по ним добряче. От.
Далі противник рухався по дорозі позаду мене, от в, в тому напрямку, там є ще одна дорога. Е, я не знаю, чому вони вирішили спочатку туди їхати, але почався вогневий контакт з великої відстані. Е, підгрупа, в якій я знаходжуся, це було П Т Р К. П Т Р К. Здійснили постріл по ворожій техніці, підбили один із танків, і після того група техніки розвернулася і їхала по дорозі, що знаходиться прямо е, переді мною.
в напрямку Макарова.
В напрямку Макарова, так. Після того, як ми здійснили пуск, наша позиція була от, е, зліва від трансформатора будка, е, насип, і за тим насипом наша була позиція, перемістилася трішки далі в, в складку місцевості, там водний канал, і там здійснювали подальші е, вогневе ураження противника вже зі стрілецької зброї та легких гранатометів.
Ворог відкрив вогонь з різних видів озброєння, в тому числі автоматичний гранатомет. Внаслідок вогню, ворожого вогню, загинув, на жаль, командир групи спецпризначенців.
Після того, як ми вирішили припинити вогонь і дати противнику зрозуміти, що вони ніби знищили всіх, вони продовжили рух і ніхто на зачистку наших позицій не йшов. Десь після двох, двох з половиною годин з моменту відкриття вогню по противнику до мене підповз товариш і повідомив, що двоє з наших загинули, і колона російської техніки поїхала в сторону Макарова.
Ну, типу, чесно, оперативність і рішучість дій спецпризначенців нас приємно вразила, тому що це було, це був, можна сказати, початок, початок бойових дій. Ніхто не очікував такої двіжухи, але хлопці мужньо здійснили відсіч ворога. В результаті даної засідки колона не досягла свого кінцевого місця призначення, а саме місто Київ, змінила напрямок руху, вдало використовували місцевість і наявні вогневі засоби, можна навіть так сказати.
Точний час невідомий, але, як я говорив, через дві з половиною-три години до мене підповз товариш і сказав, що підполковник Капічун загинув. Він був обстріляний е- автоматичним гранатометом, і одна граната попала прямо в нього, і таким чином загинув наш побратим.
Війна триває і по сьогоднішній день. На жаль, забирає кращих синів українського народу. Насправді, смерть їхнього командира засмутила, тому що досить оперативно і чітко було організовано дану засідку. От, там практично не було часу. Це все робилося буквально за лічені хвилини. Війна залишається війною, це завжди втрати. В цій засідці, в цій операції також було втрачено двох військовослужбовців, це командира групи і ще одного бійця.